18 травня на Закарпатті ясно і сонячно. Опадів не очікується. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, вдень 17-22. У горах вночі та вранці місцями на поверхні ґрунту заморозки до мінус 3. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 12-15. У Ужгороді ясно, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9, вдень 21-23 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів, температура вночі 5-7, вдень 21-23 тепла. У Перечині мінлива хмарність без опадів, вночі стовпчик термометра підніметься до 7 тепла, вдень до 24. Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів, температура вночі 4-6 тепла, вдень 18-20. У Воловці мінлива хмарність без опадів, температура вночі 4-6 тепла, вдень 12-14. В Мукачеві ясно і сонячно. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9, вдень 21-23 тепла. У Сваляві мінлива хмарність без опадів. Вночі повітря прогріється до 7 тепла, вдень до 21. У Тячеві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 8-10, вдень 22-24 тепла. Хуст мінлива хмарність без опадів. Вночі повітря прогріється до 10 тепла, вдень до 24. У Виноградові ясно і сонячно. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9, вдень 22-24 тепла. Берегово ясно і сонячно. Температура повітря вночі 7-9, вдень 22-24, вище нуля. В Іршаві мінлива хмарність без опадів, температура вночі 6-8 тепла, вдень 21-23. У Рахові мінлива хмарність без опадів, температура вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 12, плюс 15.